Життя все ж таки цинічна штука. Українці віддали вже майже 10 тисяч життів, щоб позбутися Януковича та його спадщини. А він не тільки не пішов з України, розв'язавши війну, він ще й повернутися збирається. Причому не навколішки, а на коні прямісінько в своє улюблене Межигір'я. І знаєте що? Дивлячись на цю безхребетну владу, здається, Віктор Федорович таки має право на успіх. Наша наступна історія про корумпованих висуванців Майдану, які зливають Межигір'я людям Януковича.
Скандал! Янукович повертає Межигір'я. Оборудка на мільйон, яку, схоже, покривають у владних кабінетах, і взялися відібрати золоті землі, наближені до Януковича олігархи. Дивіться, як країна втрачає здобутий символ корупції – Межигір'я. Хто тільки не брався за повернення Межигір'я українцям, і оптимісти з Генпрокуратури,
У нас з вами великі шанси.
і кривавий пастор,
Повернення урядової резиденції Межигір'я у державну власність.
і мер із здібністю дивитися в завтрашній день.
Ну, давайте займемся, можем переписать.
Фантазували і представники від партії «Свобода».
Зробити там або притулок для сиріт.
Всю абсурдність ситуації легше передати словами вже політичного класика.
Пропало все.
Досі бажання повернути так і залишається бажанням.
То якщо вже Клюєва за Межигір'я не посадять, ну то ви мене вибачте, нікого треба посажати.
Тільки глядачі програми «Гроші» нарешті дізнаються, чому вже найближчим часом резиденція Януковича може повернутися людям, наближеним до екс-гаранта.
Им там нравится, пусть живут.
Ексклюзивне зізнання справжнього власника символу корупції Межигір'я Олександра Приймака.
Ну, хорошая покупка.
Наверно. Ось вона, резиденція Януковича, на яку Верховна Рада змогла накласти арешт. Сюди зараз не впускають, але ви, мабуть, пам'ятаєте, Віктор Федорович нею вихвалявся навіть по телебаченню.
Здесь, вы помните, был длинный стол. В этой комнате, помните, был кабинет. Вот это баня на дровах.
За парканом на око десь близько 50 соток дорогої землі, але варто вийти за межі арештованого майна, і тут ми побачимо, окрім морозива, поля для гольфу, фізично-оздоровчі комплекси, усім відому хонку Януковича, загалом 160 гектарів коштовної землі із не менш коштовними об'єктами. Але це майно досі не арештували. Немає арешту, значить, юридично земля досі належить власникам, а це усім відома компанія «Танталіт». Господарем компанії при Януковичі значився сьогоднішній нардеп Сергій Петрович Клюєв.
Для меня это коммерческий проект.
Колишній член партії регіонів, Тільки но Янукович втік, депутат, схоже, зрозумів, запахло смаженим і кинувся робити все можливе, щоб коштовні активи, не дай Боже, відійшли державі.
Три генпрокурори чухали собі носа, то в цей час Танталіт зробив геніальну операцію. Він купив сам себе в Клюєва. Це тупа перереєстрація компанії.
Клюєв продав більшу частку компанії «Танталіт» самій же компанії «Танталіт», а меншу – маловідомому юристу Олександру Примаку. Він, виходить, і є сьогодні одним із офіційних власників урочища Межигір'я. І от днями сталося неймовірне. Власник починає активно строчити заяви в міліцію, щоб йому повернули його ж 160 гектарів.
Якісь люди його не пускають, і він просить розібратися, чому ці люди не пускають. Ми відкрили кримінальне провадження за статтею 356, це самоуправство.
Директор компанії погодився ексклюзивно поспілкуватися з програмою «Гроші».
Я необычный юрист.
З незвичайним юристом ми зустрілися у звичайному місці – стадіоні «Динамо».
Я купил долю за 44 тысячи гривен. То есть это та сумма, которую я себе физически могу позволить.
Неподалік ще рік тому «Беркут» розстрілював активістів Майдану. А сьогодні, якби це не було дивно, ми спілкуємося з директором компанії, яка досі володіє майном Януковича.
Почему вы решили ее купить? То есть это, скажем так, нестандартный способ защиты предприятия.
Олександр зізнається, калим національного масштабу отримав від колег.
Когда инвестировал в это предприятие Сергей Петрович, меня и их юристы, как независимого эксперта, привлекали на определенный правовой аудит. Ну, так я познакомился с Александром, юристом Сергея Петровича, который мне, в принципе, позже уже набрал и предложил заняться защитой данного.
Олександр під час розмови постійно твердить одну річ. Він намагається повернути, як він каже, захоплене Межигір'я в правове поле, та й всього.
Собственник, там, в конце концов, тому, кому предприятие должно денег, да, кто инвестировал в это предприятие, есть Сергей Петрович, его интересы на данный момент как человека нарушаются.
А самочинством, виходить, займається вже всім відомий Денис. Хто не знає його, кличе просто комендант Межигір'я.
А ви на яких підставах тоді тут?
Ні на яких, жодних. На добровільних підставах.
На добровільних засадах Денис тут вже більше року. На цих же добровільних засадах оберігає, як може, хонку і решту майна, має прибуток, з якого й платить зарплату тутешнім працівникам.
В районі там від 800 до мільйона гривень. Це в місяць.
І, схоже, про золоту жилку чиновники знали з самого початку захоплення, адже тільки но виникло питання головування резиденцією, одразу ж на горизонті з'являлися чиновники від різних партій, наприклад, тієї ж таки «Свободи».
Як нас по інформації, тут зібралися ряд людей, які не мають відношення до резиденції.
Можливо, тому досі резиденцію не віддали на утримання державі або ж націоналізували, адже потік грошей постійний, а без особливого нагляду дуже ласий.
Сьогодні ж, каже Денис, знову зазіхнули на гектари, але цього разу олігархи і через суд.
Танталіта було на балансі більше 2 мільйонів гривень. І Київенерго дуже швидко ці 2 мільйони гривень списало, почало нараховувати борги і кричати, що от там Межигір'я заборгувало там 7 мільйонів гривень.
Ці мільйони і стали причиною перших позовів, але за ними приховано значно більше бажання заволодіти усім майном. І уявіть собі, в суді зустрілася компанія «Танталіт», відповідач, яку так чи інакше досі приписують Клюєву, і компанія «Київенерго», позивач, яку приписують відомому мільярдеру Рінату Ахметову.
Киевэнерго, в принципе, является структурой Рената Леонидовича, а тут Сергей Петрович. И, в принципе, я могу предположить, да, о том, что...
Но это не ко мне вопрос.
То есть вы со своей стороны оцениваете защиту.
Да.
100% вы выжимаете из того, что вы можете защищаться.
Даже больше.
Якщо суд зобов'яже «Танталіт» компенсувати збитки, нанесені «Київенерго», «Танталіт» цього зробити не зможе.
Мы не сможем рассчитаться, у нас арестованы счета.
Тому закрадаються підозри, що Клюєв з Ахметовим розрахуються Межигір'ям.
Вони хочуть оце, яке мало би стати майно державним, не довести до цього діла.
І чиновники, схоже, взялися свідомо не втручатися і робити вигляд, що нічого не відбувається. Спроби Генеральної прокуратури налагодити співпрацю з Кабміном не дали результату.
Складність в тому, що треба передати майно на зберігання. Право закону зобов'язує, що відповідальність бажано передати державному органу. Враховуючи ці проблеми, ми звернулися до Кабінету міністрів. Десь вже місяць пройшов, тобто відповіді на даний час ще немає.
І варто заглянути в реєстр судових рішень, щоб переконатися в пасивності і в тому таки суді. Державні прокурори чи то не знаються на юридичній справі, чи то банально саботують. Перші спроби скасувати право власності і володіння земельної ділянки не вийшли через те, що позовну заяву чомусь надсилали невідомо куди.
Позовна заява заступника прокурора Київської області подана до Господарського суду Київської області з порушенням зазначених вимог.
Схоже, чиновники соромляться заважати таким шановним олігархам Клюєву і Ахметову провертати нову мільйонну оборудку на очах у всієї країни. І до цієї влади виникне багато запитань, якщо вже найближчим часом Межигір'я, збудоване за наші з вами гроші, знову зачинить свій вхід для звичайних людей.